Трамп про мирний план, чому Бельгія не хоче віддавати Україні російські заморожені активи та що Польща передала українським прикордонникам. Про це і більше за мить. Президент США Дональд Трамп заявив, що корупція в Україні ускладнює мирні переговори щодо завершення війни з Росією. Про це він сказав журналістам на борту Air Force One, додавши, що знає про проблему вже 3 роки. Водночас Трамп вважає, що шанси на досягнення угоди залишаються високими. Він повідомив, що обговорював хід переговорів із держсекретарем Марко Рубіо та спецпосланником Стівом Віткофом, які нещодавно зустрічалися з українською делегацією у Флориді. Трамп також наголосив, що для Путіна не встановлено дедлайну щодо мирного плану. Цитую, терміном є завершення війни. За даними Axios, Віткоф і Джаред Кушнер цього тижня мають зустрітися з Путіним, однак подробиць президент не уточнив. Більше на тему мирного плану для України читайте на нашому сайті SLAWA TV. Україна переживає наслідки системних помилок влади, яка у 2022-му не створила уряд національної стійкості і не повернулася до конституційної моделі управління. Про це в ефірі програми «Центр Європи» заявив журналіст і публіцист Віталій Портников. Він каже, що ці прорахунки сприяють зростанню кризи довіри, створюють репутаційні проблеми та послаблюють позиції України у переговорах щодо мирного плану.
Ми не маємо віддавати парламентську і президентську республіку Офісу президента. Це порушення основного закону країни і таким чином знищення її ефективності у найтяжчий для її виживання момент.
Коментуючи обшуки у голови Офісу президента Андрія Єрмака, Портников наголосив, такі дії завдають удару по іміджу президента. При цьому недовіра суспільства зберігатиметься незалежно від результатів слідства, а будь-який розвиток подій створює для президента додаткові політичні ризики.
Сам факт обшуків, він кидає тінь на репутацію. Насамперед, до речі, не стільки Андрія Єрмака, скільки президента. Тому що навіть якщо за кілька днів виявиться, що ці обшуки не закінчилися ніяким юридичним наслідком, залишаться ж певні питання, принаймні у громадськості. І завжди буде конспірологія, що от не дали підозру, тому що втрутилися більш впливові сили.
Чи є, на думку Портникова, у Зеленського шанс на повторне обрання, читайте на нашому сайті. Варшавська поліція оголосила у розшук Євгенія Іванова та Олександра Кононова, яких підозрюють у диверсіях на польській залізниці 15-16 листопада. Суд вже схвалив їхній тимчасовий арешт на 2 місяці. Таке рішення є першим кроком до видачі ордера на арешт, потім міжнародного ордера і, можливо, червоної ноти Інтерполу. Чоловіків прокуратура звинувачує у роботі на російську розвідку. Після скоєного вони втекли до Білорусі. Для прискорення пошуків поліція опублікувала фото та персональні дані зловмисників. Більше подробиць на цю тему читайте на SLAWA TV.
А поки тривають пошуки диверсантів, польська прокуратура затримала ще 5 осіб за співпрацю з іноземною розвідкою. Це двоє громадян України, серед яких неповнолітня дівчина і троє білорусів. У 2024-2025 роках вони фотографували об'єкти критичної інфраструктури у Ряшеві, Варшаві і Лодзі. За це отримували гроші у криптовалюті. Трьом затриманим обрали запобіжний захід у вигляді арешту на 3 місяці. Неповнолітню помістили у центр утримання, а одному з білорусів заборонили виїзд через проблеми зі здоров'ям. Майже 44 мільярди євро на переозброєння може отримати Польща у рамках програми «Сейф». Відповідну заявку країна подала до Єврокомісії. Гроші планують використати на модернізацію армії, розвиток безпілотних технологій, кібербезпеку, прикордонну інфраструктуру та підтримку оборонної промисловості. Заявка включає 139 військових і цивільних проєктів. Перші виплати очікуються у березні після оцінки документу Єврокомісією та Радою ЄС. Більше про це читайте на SLAWA TV. Бундестаг після тривалих суперечок ухвалив бюджет Німеччини на 2026 рік обсягом 525 мільярдів євро. Це на 21,5 мільярдів більше, ніж торік. На оборону передбачено 108 мільярдів євро, що є найбільшими військовими видатками країни від часів Холодної війни. Уряд також планує до 2029 року підвищити оборонні витрати до 3,5% ВВП. Понад третину бюджету отримає Міністерство праці, головне на пенсійне страхування. Закладено і значне збільшення інвестицій у транспортну інфраструктуру, одну з ключових обіцянок канцлера Мерца. Окремо Німеччина виділить Україні 11,5 мільярдів євро на артилерію, дрони та інше озброєння, збільшивши первинний план фінансування. Більше про це читайте на SLAWA TV. У мене все на цю мить. Бережіть себе.